Сьогодні нашою командою буде проведено тест приладу нічного бачення PVS-14 NW1 на те, як він показує в повній темноті. Що таке повна темнота? Це приміщення закритого типу вночі, ну або закрите повністю, коли до нього не попадають світло зірок, світло місяця, яке-небудь десь світло чи фар машин, чи світло даже інфрачервоної підсвітки. В такій темноті він не показує абсолютно нічого. Йому потрібно або мінімальне світло, даже зажигалку запалить, або включити на ньому мінімальну інфрачервону підсвітку. Тоді буде видно.
Знімаємо відео роботи приладу нічного бачення PVS-14 NW1 білий фосфор. Значить, ми зайшли в підвальне приміщення, де освітлення нема зовсім. Так він працює з інфрачервоною підсвіткою. Ми можемо все бачити. Так. Задача наступна: вимкнути інфрачервону підсвітку і подивитися, як він буде працювати без підсвітки. Вимикаємо. І бачимо, що не видно ніфіга. Тому що прилад нічного бачення працює від світла, точніше від залишків світла. І ми можемо бачити, що в цілковитій темряві зовсім нічого не видно. Через нього зараз не видно, але якщо дивитися оком в нього, то видно, що через щілини в стелі проступає світло. Чуть-чуть там трошки видно, а так ні. Якось так.